Переговори між делегаціями Сполучених Штатів та Росії. До Саудівської Аравії вже прибули представники Америки. Державний секретар США Марко Рубіо поки що зустрівся із саудівським прем'єром. Перемови із представниками країни-агресорки заплановані на вівторок. Української делегації там не буде, бо на першій зустрічі Штати хочуть з'ясувати серйозність намірів Росії, сказав напередодні Рубіо. У Москві повідомили, що на зустріч приїдуть глава МЗС Лавров і заступник Путіна Ушаков. Агенція Bloomberg стверджує, особисту зустріч Трампа та Путіна у тій таки Саудівській Аравії мають підготувати до кінця лютого. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко зібрала, що відомо про переговори на тепер.
Держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Волц і спецпредставник Віткофф вирушили до Саудівської Аравії на переговори з росіянами. За інформацією джерел CNN, зустріч відбудеться у вівторок. Представників України за столом переговорів не буде, але лише цього разу. Бо, мовляв, вони спочатку самі хочуть зрозуміти, наскільки серйозними є наміри Москви. На наступні раунди, якщо вони будуть, обіцяють покликати і Україну, і Європейський Союз.
Звичайно, якщо дійде до моменту, коли це будуть реальні переговори, а це поки що не так, якщо це станеться, Україна повинна бути залучена, тому що це на неї напали, і європейці мають бути залучені, тому що вони мають санкції і проти Путіна, і проти Росії.
Наміри залучити до переговорів ЄС підтверджують джерела агенції Reuters. Вони бачили примірник листа із Вашингтона, розісланого європейським урядам, в якому адміністрація Трампа цікавиться, який внесок і на яких умовах європейці готові зробити у безпекові гарантії Києву. Про те, як можуть бути влаштовані гарантії Україні із боку Сполучених Штатів, президент Трамп не розповідає. Напередодні він підтвердив, що президент Зеленський буде залучений до переговорів, і визнав, що його спецпредставник Уіткофф вже мав із Путіним особисту понад тригодинну розмову. Із вражень своїх і Уіткоффа Трамп робить висновок про готовність Путіна зупинити війну.
Я думаю, що він хоче припинити воювати. Я це бачу. Ми говорили довго і важко. Стів Уіткофф провів з ним дуже довго, близько 3 годин. Я думаю, що він хоче припинити боротьбу. У них велика потужна машина, розумієте?
У Вашингтоні відреагували на те, що перша спроба укласти угоду про обмін українських рідкісноземельних металів на американську військову допомогу зазнала невдачі. Радник із питань нацбезпеки Волц сказав, що підписати її було би розумно з боку Зеленського.
З боку Зеленського було би розумно укласти цю угоду зі Сполученими Штатами. Не існує кращої можливості гарантувати, що вони просуватимуться вперед.